Пані Тетяна живе у будинку по вулиці Стефана Таранушенка. Ось такий вигляд нині має її подвір'я.
Уже другу добу лє дощ і не працюють лівньовки. Все у нас тут плаває. Утки по десять штук. У сусідів затопила хату зовсім. Вона з дитиною пішла до сусідів, тому що ну, ніде їм спати, там все, все у воді. І у нас тут все у воді.
Пані Інна мешкає по сусідству, її подвір'я також затопило.
Обережно, будь ласка, бо у вас короткі чоботи. Літо дощове і дуже часто буває вода. Практично все літо стояла в цьому році постійно на огороді, але в хаті ще не була. Сьогодні вже і в хаті.
Жінки розповідають, звернулися по допомогу до рятувальників Департаменту інфраструктури міста, служби п'ятнадцять вісімдесят, водоканалу, але поки це результатів не дало.
Дзвонили на усі е, хотлайни, е, зверталися у всі газети, всі, усіми сусідами дзвонили де, де куди можна таке було.
Зверталися і в департамент, зверталися і у службу дренажну зверталися. Сказали, <laughs> сказали, що будуть приймати.
Подвір'я Бориса Сіробаби теж затопило. Причиною цього він вважає погану роботу дренажної системи.
Затопление подвір'я, потому что э, слабо откачивается вода на насосной станции, возле стрелки есть насосная станция, там включают насосы, откачивается медленнее, чем, медленнее, чем поступает вода. Есть еще тут дрена- дренажные каналы под землей, которые время от времени в колодцы эти надо дренажные чистить. Не успевается чистить.
За даними системи «Прозоро», утримання насосної станції у цьому районі на замовлення Департаменту інфраструктури Сумської міської ради здійснює товариство «Статус Е». Директор департаменту Олександр Журба повідомив, що через зливи утворився завеликий об'єм води, потужностей ливнівок не вистачало, щоб з ним упоратися, є скарги районів, які підтоплює. Насосні станції, за його словами, працюють. Номери ТОВ «Статус Е», які нам вдалося знайти у реєстрах, не обслуговуються. Суспільне готове надати представникам товариства право на висвітлення своєї позиції. А поки проблема не вирішена, говорять мешканці, рятують вцілілі речі.
Попіднімали усе, що могли, ну, куди-небудь а, речі, а з собою взяли, що необхідне, і переїхали трохи в інше місце, бо куди мені з дітьми.
Жить далі, що, що робити?
Андрій Крамченков, Суспільне новини, Суми.